Гарнюнько. Помаранчево, типу рожеве. Та-да! Бажаю здоров'я, товариство. Сьогодні такий цікавий вечір. Цього року я після покупки цього автомобілю побачив, скільки місця в ньому багато, і подумав, хотілося б мені просто один раз хоча б цього року якось переночувати в цьому мінівені. І сьогодні товариш, кум, прийшов допомогти мені там перенести меблі, і я його так трішки беру на понт, кажу: кум, давай на рибалочку, може там сьогодні поїдемо ввечері, переночуємо в бусику і завтра порибалю і поїдемо додому, бо він не сильно цікавиться рибалкою. А він мені зазвичай, навіть днем, коли там все класно, коли шашлик з собою беремо, кум каже зазвичай, та ні, яка рибалка? Каже, Андрон, ти що, смієшся? Ніякої рибалки не хочу, там туди-сюди. І сьогодні я його так легенько взяв на понт, а він каже, поїхали. Дощ шурує днем. А він каже, поїхали. Того що? Ну ми вже задню не здаємо, вже кажемо, ну їдемо, ну кажеш, хочеш, то поїдемо, переночуємо, коротше. Того покажу вам, товариство, оце, дивіться, <laughs> завантажили стільки речей. <laughs> На одну ніч переночувати. Тут у нас їжа, дивіться, Руслан таким харчується, просто батоняра хліба, подивіться. <laughs> Реально буханка хліба. Каже, це просто на сніданок там так перекусити легенько. Тут у нас спальні речі, такі спальні мішки, всякі штуки. Завтра дощ передають, то взяв парасолю таку пляжну, пляжний стільчик, пляжна парасоля. Руслан собі буде сидіти під парасолькою, читати книжечку днем, поки я буду рибалити. Ось він вже виходить. Кум, добрий вечір.
Добрий вечір.
Це дивіться, о, якісь бере цей, якісь полуниці бере, там то сьо. Коротше, грузимося, пакуємось і їдемо на рибалочку. Переночуємо. Цікаво, як воно буде спатися. Головне стати так якось плюс-мінус рівненько, щоб воно, знаєте, було якось спалося, напевно, непогано. Коротше, трошки покемпінгуємо з Русланом. Кемпінганем. І завтра будемо ловити рибу. Коротше, взяв на понт кума, а кум, ну, знаєте, крепко мені сказав, а поїхали, каже. І все, і що ти йому скажеш? Вже, ну все, вже треба їхати на рибу, значить. Дружина в шоці, бо тільки з роботи прийшов, кажу, я з Русланом на рибу їду, навіть вона подивилася, <laughs> каже, Коротше, Руслан шльопки собі взяв, бо він буде купатись, напевно. Він буде купатися в водичці холодній річковій. І Руслан взяв шльопки собі. І ми їдемо двоє, отак, в такому мому Мому робочому мінівені. Я реально не можу чомусь на цей <laughs> нарадіти, нарадуватись цьому автомобілю, бо мені подобається, що просто троє дверей, ось двоє так відкриваються, оці задні такі великі. Навіть дивіться, прикол. Русланчик завтра, якщо не захоче парасолю, сідає просто тут собі як Аль Пачіно. Отут собі сідає тако, тут в нього дах над головою, от собі підлокітник такий буде і буде собі сидіти, чилити, книжку читати. Отаке товариство, подивитися, що удочку я взяв, вудку взяв, тому що їдемо завтра ловити канадських карасів. Отак, товариство, на зв'язочку. Приємного перегляду. Добрались ми до Чилівака, вспіли навіть зайти в магазин, який закривався через 12 хвилин. Купили дрова, покажу вам пізніше. $25 ми заплатили за розпалку, газетки, розпалочні такі дрова тоненькі, щоб не рубати, бо нема навіть сокири, в принципі. І грубий оберемочок дрів. $25. Дивіться, Руслан тільки по приїзду, Руслан зразу каже: ні-ні-ні, дружок, спочатку ми розкладаємося, а потім ми вже йдемо там собі сидіти біля кострика. І має рацію чоловік, поки отакий собі повний ще сил розкласти. Дивіться, це в Руслана такий класний надувний матрасик. До речі, дуже класно на ньому відпочивати. Мені подобалось, коли він мені дав трішки полежати оце рік тому, коли ми їздили в Тофіно з Русланчиком. А я маю ось таку, дивіться, розкладушечку з Декатлону. Ось так вона виглядає, ось так на ніжках, дивіться, яка пісня. І цей, і от собі, бачите, тут в мене під розкладушечкою два отаких каріматика. Можу один Руслану віддати, якщо йому треба буде. І спальний мішочок ось так. Одіялко під голову, бо подушку забувся. І ось таке спальне місце. Я ніби, бачите, тут ніби як Русланчика ущемляю, але насправді тут, дивіться, є, бачите, місце між нами, щоб його матрасик повністю ліг. Просто оце в нього такий дах буде над головою, щоб йому не капало. Бачите, отак. А може... Ну, коротше, все має бути добре. Я думаю, він не має на мене оце сваритися, що я все місце віджав. Але якби було дві кроваті, вони, напевно, влазять сюди. Я бачу, що вони влазять по ширині. Було, напевно, би прикольніше, знаєте. Але матрасик цей зручний, тому таке whatever, як то кажуть. Так що це в нас вже місце для спання тут є. Зараз беремо якось харчі трішки і йдемо чилити.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дивіться, один оберемочок дров, ну такий досить кабанчик він, ось такий маленький розпалочний, газетки. І ось це 6 доларів. На 25 це все вийшло. І прийшли ми на наше таке місце. Тут же річечка шумить, гірська. Отут Русланчик зараз займається розпалкою, я йому допоможу після цієї зйомочки. І ось так ми собі будемо, товариство, проводити вечір. Це цікаво. <laughs> Ще погода така, до речі, дощ, цілий день дощ лив. На завтра дощ цілий день передає, а на вечір нам отак пощастило, що ми, дивіться, сухенько будемо сидіти. Ось так хорошо. Клас.
Ні, на той фонарик. Знаєш, на тридцятку, ну, на той берег побачив. Вже все, очі трошки акліматизувалися.
Вже трошки краще видно?
Нема біди.
Да, вже навіть щось бачиш, прикинь.
Я вже туманчик бачу.
А ще якщо виключимо світло, взагалі буде темка. Нарешті такий спокійний собі кемпінгончик. Добрий вечір.
Добрий вечір.
<laughs> Коротше, отак ми собі з кумом будемо тут сидіти. Дрова дуже швидко, класно горять, сухесенькі. Будемо їх трішки заощаджувати. Там поставили барабольку в фользі. Вона вже готова, ми її хочемо підігріти. Я вчора її готував і щось в мене вдома її не сильно не вийшло зготувати, того прийшлось їхати в Чилівак допекати барабольку. Коротше, ось таке товариство. Дровенятка дуже, дуже швидко згорають. Ми будемо собі по одній полінячці, напевно, підкидати, щоб собі сидіти і так романтизувати. І ось такий в нас вечір. Маємо сосисочки, зараз будемо якісь смажити. І так будемо відпочивати. Не хочеться оце знімати вічно з телефоном, чого, бо хочеться просто трішечки ловити момент. Ось так, товариство. Кум сидить, дивіться, залип вже залип в телефоні. Вже пише: любімій, дома мене не чекай. Ой! А, це що? А, це з дерева капнуло. Товариство, з дерева капнула ця якась. Руслан вже питався, що це таке ляпає. А це, коротше, з дерева капнула мені капля в взуття. Я подумав, що це вже, може, жаринка відлетіла. Отаке, налякала мене, настрашила. А!
<laughs> Посиділи біля кострика і вже готуємось спадки. І ми такі двоє раді, чайок, дивіться, тут під кружечку. Є ось така під кружечку підставочка. І в Русланчика там теж така сама підставочка. Подивіться, водичка вже от чоловіка. І в мене ще й там водичка, товариство, а тут чайочок, дивіться, що. <laughs> І ще тут можна капчики під низом поставити ось тут. Та ти що, сюди. На добраніч. Отакі рибаки в 10 годин проснулися. Коротше, не вийшло всім встати. Вийшло в 9, в 10 хлопці йдуть на рибу, Руслан йде купатися. Русланчик зараз буде сі купав. Дивимося, що по рибаках на точці. Казав товариш Сашко, що повно. Повно рибалок стоїть. Подивимося, Руслан каже, що буде сі купав. А я хочу трошки його підзняти, якщо він хоче купатися. А чого ні?
Я не хочу, щоб ти мене піснював.
Дивіться, яка краса. Ну це просто, диви, яка краса. Ну це ж просто. Шалений чоловік. Просто шалений чоловік.
Я як пан Василь буду.
Що? Сань, це може бути оранжевий щінок, бо він вже прям коричневий, поняв? Да, за дзьобика. Ой, бля. Ой, ой, ой. Ой, бля.
Ні, стрьомно він трохи.
Да, він стрьомний.
Запаркував отакого старого хлопа. А ну я його. Можна гачок доставати чи ні? Ні. Ой, він піднім, да, я його піднімлю. Спочатку зараз скажу, скільки він важить. Ого, Сашко. Тут десятка, напевно.
Да.
Щось таке. Щось таке, дивіться. Яка апаратура. А може й 10, а може й 9. А може й 11, ніхто вже знати не буде, бо ми таких не важимо друзів, яких ми відпускаємо. А так. Товариство, дивіться, запаркував. Просто красуня блискуча, коли всі дохлі, ця красунька блискуча. Знаєш, що я вдів довгий повідець і свою тряпочку, поняв?
Всегда работает.
<laughs> Да. Кінець сезону моя тряпочка каже: Андрюх, закриваємо цей сезон. Забирай. Довбанеш, Сань?
Що?
Довбанеш?
Это ну.
А проріжеш ножичком, будь ласка? Є в тебе?
Та є. Бачиш? З однієї сторони одна висить, <laughs> з другої друга.
Бля, яка красунька.
Красуня.
Чуєш, а так?
На другу сторону.
Це того вона так мене довбила, бо за ротика чи що, чи свіженька, поняв?
Да. Да. Свіженька і за ротика. За ротика всегда вібрації прикольні йдуть. Я вже теж дивлюся.
Такі, мене тупо як коху було, тако дринь-дринь-дринь-дринь, дринь-дринь-дринь-дринь.
Да. Так вони беруть за ротик. Я сказав сразу, що за ротик. Давай, ти 6, а 6,5.
Сашко каже 6,5, я кажу 6, цікаво. Може, а може й 7, ні. Дивись, Саня точно молодець, диви. 6,540, молодець, Сашко. Вже набита рука така теж, що тебе вже не проведеш. 6,5.
Congratulations. А там сімерочка лежить в воді.
Давай подивимося. Каже Сашко, що сімерочка в нього ще там лежить. Ну давай подивимося на ту сімочку. А я на неї хоч подивлюся. Да, ця ніби побільше буде.
Тоже була срібляста, по-моєму.
Кажеш 7. Ну добре, я тоді кажу 6900 на зло, типу, поняв? В яку сторону буде? А не збилося, Сань.
А. Извиняюсь. Поїхали.
Сань, це раз я виграв. 6850. <laughs> Я від тебе відштовхнувся. Бачу, що шарить щось чоловік, думаю, <laughs> треба від нього відпиратися. Отак, товариші, прикольно. Дуже класно, що цей. Дуже класно, що зараз просто дуже багато зелених, ось таких зелених рибин. Бачите? А оця в кінець сезону прям золотиста, ой, прям срібляста дуже. Це прям дуже класно, коли в кінець сезону таке ловиться. Я попереднього року, рівно рік назад, 10 жовтня то було, якщо не помиляюся, це 11 жовтня. Зловив так само дві сріблястих дівчинки і була одна рекордна моя на 10 кілограм. Ось так. Прикольно. Зараз ще пару закидів, можна їхати спокійною душою додому. Яка коробочка в мене чистенька, бачите, яка красуня? За 5 хвилин, товариство, друга запаркована риба. Подивіться. Просто красуня. Бачите? Так. 5 хвилин. Плюс один запаркований товариш. Пливе. Ага. Ого. Оце в неї у нього головешка, да?
Ну.
Плюс один запаркований хлопець. Друзі, вибачте, що без GoPro-шечки. Нема сьогодні зйомок, але <laughs> зйомок від першого лиця, але отакі апаратури присутні. Красун. Бачите, вже зелений. Ого, Сань! Він вчепив назад мого гачка. Йолки-палки! Назад гачка, диви, боже, за бочину, бідний. Це його відпустив, а цей гачка мого. Бляха, як жалко. Зараз ще й порвем йому пузо, бляха. Йолки-палки. Закінчую зйомку, щоб його витягнути. Ой, йолки, ну подивись. Це капець. Хотів би, не зробив би, знаєш.
Та я поняв, що він знає.
Сашка покльовка. Сьогодні бомбить, сьогодні класно.
Можна. Ясненько.
Гарнюнько.
Є!
Санько запаркував, дивіться. Як гарно, за ротика прямо. І що? І напевно, мені здається, Сань, тут напевно 8-9.
8,5.
Каже 8,5. Я тоді на зло кажу.
Давай, ну, зараз я провірю свою.
Я на зло кажу 8800. А ну дай я рукою за хвоста Ого.
Ого! 9?
Порвав садок?
Да.
Ну це не дуже добре, ти так зробив аналіз. Дай я, а ну дай я її втихомирю.
Зараз я втихомир.
Я тримаю. Да, тут буде 8,5.
Модно. <laughs> Ударний інструмент.
Да.
Йо-май, давай веса.
А, мені здається, 8,5. Так, батарейки що там вже? Що мокре?
Сейчас возьму. Контент.
<laughs> Диви, вау. 8800. Ну нормально ми стріляємо. Кажу, від 8 до 9. Щось ми собі там стріляємо трохи, мені здається. Наступний запаркований друг. Відпускаємо цього хлопака. Пливи, риба, пливи. Окей. Запаркований вже, не знаю, 150-й сьогодні лососик. Я просто в шоках. Що сьогодні робиться в мене тут? Така сьогодні вдача. За весь рік, можна сказати, відловився сьогодні. Я просто. Подивіться, яка красунька. Гарна. Така п'ятірочка собі така поплила маленька. Я сьогодні вже відірвався по повній. Вже склав вудку. У мене реально сьогодні, я не знаю, там, ну я не знаю, десь 15, напевно, риб мене просто витягнули з берега. Майже кожен закид. Це щось було неймовірне. Сашко ще паркує і будемо теж йти додому, бо вже, ну що, вже толку ловити. Ми її не зможемо забрати, не хочеться калічити. Можна задоволення отримувати, але Сашка якась апаратура взяла, що бачу, що він її вже не вивозить.
Тупо не слухай.
Ну покажи досвід йому свій. Сашко тримає, а я. Ого! А я впав в воду, блядь. З телефоном зато. Це рекорд! Навірно, не мучив вже, Сань.
Ну, така красива дев'яточка, як льод.
Але він ще. Ні, Сань, там більше 10. Там по-любому якесь, мені здається, 11-12 там стопудово є. Закінчили, товариство, на сьогодні рибалку. Приїду додому і трішечки знімлю вам, як виглядає ікра, бо там, напевно, буде багатенько ікри, можливо, її зважу. Сьогодні було досить цікаво. Вирішив з Русланом, з кумом нормально виспатись, вже не вставати до 5 ранку, просто спілкувались собі, сміялись і що? І взагалі не хотілося годинку тільки поспати і сонним йти на воду. Коротше, вирішив виспатись, але прийшов і Бог рибалки каже: Андрій, Ти сьогодні заслужив, ти радів тому, що в тебе є, значить, ти заслуговуєш мати якусь рибину. Бах! Гарненьку сріблясту дівчинку підсік, витягнув, все класно. Як щось понеслось таке скажене, що я собі ще подумав, ловив щось на короткий повідець, то якийсь дровше, але думаю, ні, зробити треба свою таку стратегію, взяти довгий повідець, вчепити свою зелену футболочку улюблену, вчепив свою зелену футболочку, закид з другого, є рибина. Далі. І, коротше, неслось просто, я не знаю, скільки я сьогодні, рибин з 15, напевно, якихось витягнув, я не знаю, від 10 до 20 точно. І що цікаво, що Сашко, один момент такий був цікавий, Сашко, коротше, має fish on, типу на гачку риба є, і кричить fish on, fish on, а малий якийсь на другому березі просто зачепився гачком в камінню і стояв просто півгодини, той камінець дьоргав. А Сашко fish on, fish on, і ця риба запливає під малого жилку, впирається йому ця риба в його гачок, і в Сані з гачка відчіпляється, а зачіпляється за бочину, за гачок малого, який за камінці був, коротше, зачіплений. І малий такий: о, є, риба! А це Саніна риба була. Дуже такий цікавий якийсь момент був. Сьогодні взагалі така досить цікава рибалка, така, як вона не то, що повинна бути, до такої, якої я звик тут в Канаді, бо просто коли ти попадаєш на потрібне місце, де є дуже багато ходу цього лосося, це просто кожен перший, другий закид, якийсь максимум третій, і в тебе вже є якась рибина. Тому сьогодні я отримав таке максимальне задоволення. Отаких два карася їде додому. Покажу вам, вже повторююсь, як виглядає оця ікра. Вдома трішки розберу. Можливо, якась буде з них червоняста рибка, хто його знає. Бо того року в мене така сильно срібляста, вона була червоною. Подивимося, як буде цього року. І що, зустрінемось вже, товариство, вдома? Муа! Дивіться, коли живеш не в квартирі, можна отак з риби приїхати, помити її гарненько перед тим, як на стіл, там вже її розрізати. Дивіться, отак собі купається. Поставив капця вам показати свого, як виглядає в порівнянні з рибкою. Нормальні кабанчики такі, ні? Такі, напевно, десь по сантиметрів 90, якщо не помиляюсь. Отак. І так перевіряємо, скільки ікри з першої меншої рибки. 895 грамів, грубо кажучи, 900. І що цікаво, це та, що була на 6 кілограмів. Дивіться, що цікаво, перший раз таке бачу, перший раз мені така попалася. М'ясо помаранчево, типу рожеве. Зазвичай оце рожеве ми називаємо біле м'ясо, бо коли ти його смажиш, то воно виходить там біле. А ось тут, дивіться, шматочок білого зверху, а всередині помаранчевий. Перший раз мені такий лосось попався. Мені про нього товариш говорив, а в мене це таке вперше. Бачите, всередині помаранчевий, а тут він, типу, такий, знаєте, біло-рожевий мрамор. Якийсь такий цікава така рибина вийшла. Ось така, дивіться, помаранчево-рожева всередині.
На такі стейки порізав, вибачте, що якби не виходить тримати цю таку естетичну чистоту, бо багато треба мити, оце туди-сюди. Але показую так, стейки порубав, буду вакуумувати, роздам трішки сусідам, друзям. Сестри запитав, чи хоче. Коротше, ось таке прикольне м'яско. Зараз буду другу розбирати, подивимося, скільки там буде ікри. Момент істини. Істини. Не пам'ятаю, скільки було попереднього разу, 900 грамів, напевно, ікри, чи 800. Тут, думаю, що 900. 500. Бо я вже додав до цього пакета більшу. Щось мікрофон знов якісь коники показує, тому трішки озвучу. У другій рибині ікри було кілограм 400, і разом з двох рибин вийшло 2 кілограми 300 грамів. Для порівняння дивіться, як виглядає м'ясо іншої рибини. Тут колір зовсім не має жодного натяку на якийсь помаранчевий. Після вакуумування ось тут гарно видно, як воно відрізняється. За 3 роки вперше бачу поєднання двох кольорів м'яса у одній рибині. Під час обробки риби та ікри подзвонив до своєї сестрички, і вона прийшла в гості, то ми вже заодно забацали ось таку вечерю з бараболькою, лососиком та бурячком. Нарешті розібралися з цією ікрою. Сьогодні в мене була ось така чудова помічниця. Після цієї рибалки нам вдалося заготовити 13 баночок ікри. Досить вдало я закрив сезон лосося 2025. Дякую, що подивились це відео, та до зустрічі, друзі, у наступному відео.